Україна в нас одна, слава нашій Україні, це і є наша земля. Бачиш, як горять поля і лунають залпи гради. Мої браття українці, розіб'єм їхню гармату. Скільки били ви дітей, вам всього цього не знати. Незалежна Україна, я з тобою завжди, брате. Моя рідна Україна та любов моя одна. Незалежна та єдина, не потрібна нам війна. Мої браття, мої сестри проливають свою кров. Дякуємо за підтримку, дякуємо за любов.
Добрий день, і ви знову на каналі Авторські вірші. В цьому відео я хочу розповісти вам вірш про війну, про те, що твориться зараз в нашій рідненькій країні. Давайте послухаємо цей дуже-дуже гарний вірш. Всі його не поважають, дали назву ми йому. Маленькі діти також знають, мова йде, йде про русню. Він, напевно, трошки хворий, в голові щось там кипить, знов хуйню якусь він створить. На своєму він стоїть. Назва цар йому не личить. Хуйло краще, згоден ти. Повторюю тобі це двічі, не виграти тобі війни. Танки, бетери та гради, мотлох ваш нам до пизди. Нехай світ весь буде знати, що хуйло, хуйло це ти.
Кому сподобався цей вірш, підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато цікавого контенту. Ставте лайки, коменти, діліться з друзями. Я щось втомився, дайте поспати.